Працівники Д Б Р повідомили про підозру чотирьом організаторам протиправної схеми, які за гроші переводили військовослужбовців з передової до частин, що не задіяні в активних бойових діях. Серед учасників оборудки колишній заступник начальника штабу одного з командувань видів військ З С У. У середньому такса становила вісім тисяч доларів С Ш А. Заступник начальника штабу через розгалужені зв'язки та повноваження здійснював безпосередню комунікацію та вплив на прийняття незаконних рішень військовими керівниками. Серед них були високопосадовці З С У усіх рівнів. Учасники організованої групи були добре обізнані з формами та методами діяльності оперативних та військових підрозділів, тому розробили детальний механізм взаємодії та вживали максимальних заходів конспірації. Проте, завдяки ретельній роботі правоохоронців, їхні дії вдалося повністю задокументувати. Всім фігурантам повідомлено про підозру у зловживанні впливом за попередньою змовою групою осіб. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Крім того, Д Б Р повідомило про підозру чотирьом військовослужбовцям, які за гроші скористались цією схемою та вирішили питання про переведення до тилових військових частин. Загалом, у ході досудового розслідування слідчі Д Б Р перевіряють понад сто п'ятдесят фактів можливого незаконного переведення у тил військових за цією схемою.